Всім привіт! Я дуже вас рада бачити на цьому дизайн YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розробимо класну картку для маркетплейсу у Фігмі. Але перед тим, як ми почнемо, мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій Instagram, telegram-канал з матеріалами. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм і розповім тобі всі деталі. А тепер до відео. Перш за все, ми відкриваємо фігму та натискаємо на решіточку. Малюємо наш фрейм, розмір буде дев'ятсот на тисячу двісті. Далі нам потрібно розташувати на нашому фреймі фотографію рюкзака, але без фону. В MacBook є функція, яка просто видаляє в один клік наш фон, або ви можете скористатися іншими інструментами щодо видалення фону. Далі я коригую цю фотографію за контрастністю, теплотою і тому подібне. Тобто я роблю таку корекцію невеличку. Далі ми з вами намалюємо підставку під наш рюкзак. Я роблю таку тумбу за допомогою прямокутничка та овалу. Зверніть увагу, що ефект об'єму в нас вийшов тільки за допомогою того, що в нас саме прямокутник темніше, аніж наш овал. Далі я хочу додати тінь. Звичайно, ми можемо дуже багато часу витратити на те, щоб зробити її ідеальною, але давайте зробимо просто більш-менш реалістичною. Для цього ми малюємо темніший прямокутничок або якийсь овал та за допомогою лейери блюру розмиваємо цей елемент. Далі я пишу текст «Рюкзак для школи». Слово «рюкзак» я роблю сірого кольору, але з невеличким градієнтом. Для школи я роблю таким світло-бежевим кольором. Далі нам потрібно додати більше елементів, тому я всі елементи стягую донизу та роблю невеличку плашку «Вхід, продаж». Але цю плашку я також роблю світло-бежевого кольору. А текст на цій плашці за допомогою градієнту. Але я хочу звернути вашу увагу, що з градієнтами не треба заграватись, тому що іноді люди використовують настільки багато цих градієнтів, наприклад, на маленькому тексті, що текст просто перестає бути читабельним. А це досить погано. Далі я групую цю плашку, тобто саму підложку та текст групую, виділяю два елементи та натискаю контрол G або Command G на MacBook. Далі я роблю цю плашку досить великого розміру за допомогою масштабування. Для того, щоб відкрити функцію масштабування, вам потрібно натиснути на клавішу К на англійській клавіатурі. Та також змінити прозорість цих плашок, тому що вони не повинні настільки багато звертати на себе увагу.
Далі ми з вами малюємо круг помаранчевого кольору та пишемо на ньому текст сорок п'ять відсотків знижка. Але на самому колі я хочу зробити таку невеличку лунку, таке півколо ніби, але світло-помаранчевого кольору. Для того, щоб це гарно зробити, якщо ви не вмієте користуватися їй, то я дуже вас прошу передивитися цей момент, трошки повільніше поставити швидкість ролика та передивитися.
That melodies like. <laughs>
Далі ми з вами доробимо нашу картку за допомогою дизайн-елементу зліва та справа також бежевого кольору. Я просто продублюю лівий елемент для того, щоб вони точно були однакові. Останній крок – це просто групування елементів. Це не обов'язково, тому що ми будемо вигружати цю картку саме картинкою в пі ен джі форматі, але мені як дизайнеру буде набагато комфортніше працювати потім з цією карткою або вносити якісь правки, якщо в мене все буде згруповано та правильно названо. Ось така картка в нас вийшла. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на Instagram, Telegram-канал. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм, і я розповім тобі всі-всі-всі деталі. До зустрічі!